Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Окуповані землі залишають російськими на сто років. Окуповані землі залишають російськими на сто років. Польський портал ОНЕ отримав документи, які США запропонували Путіну як пропозицію завершення війни, та яку Кремль охарактеризували як дуже вигідну. Україні, в Україні укладуть мир, а не перемир'я. Фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або на дев'яносто дев'ять років. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти. Відсутність гарантій нерозширення НАТО. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Росіяни погодилися з останнім пунктом. Отже, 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 де-факто, не де-юре визнають окупацію українських територій. Окуповані українські території відходять до Росії на фактично сто років. І це результат війни, якщо буде укладене перемир'я. Чи буде укладене перемир'я, ми побачимо. Але з першого вересня ТЦКшники будуть ходити з бодікамерами. Про що це говорить? Про те, що мобілізація буде продовжуватись і далі. Мобілізація не зупиняється, мобілізація буде продовжуватись і далі. Крім того, жінки, які закінчують медичні кафедри, на протязі шістдесяти діб повинні що? Повинні йти в Т Ц К і ставати на облік. Про що це говорить? Про те, що шанси заключити перемир'я дуже малі. На мою думку, особисту, суб'єктивну думку українського журналіста, Путін тягне час. Путін, заяви Пєскова про те, що експерти, робочі групи повинні опрацювати, а потім. А зараз вже відміняється зустріч Трампа, Зеленського, Путіна, а готується зустріч тільки Трампа з Путіним. Про що це говорить? Про те, що росіяни час тягнуть, відверто тягнуть час, надіючись до осені Надіючись до осені все-таки прорватися в центр України. Для них потрібно конче прорватися в центр України, вийти на лінію річки Дніпро. Любою ціною. Тоді почнеться розвал України. І вони це добре знають. Ну а для того, щоб забити Трампу баки, говорять про перемир'я. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.